Всім доброго дня. От. Як говорив по попередньому відео, яка була помилка допущена нами? Підгодівля, блін. От цього року ми допустили ще одну помилку, таку собі. Так, Арчі. Арчі злапав за ногу зараза і не пускає. Була ще допущена одна помилка, це є після викачки ріпака. Викачали мед з ріпака, взяли непогано. От, і ми зайшли трошки були в проблемку, що сім'ї почали голодувати. От, особливо відводки. Ну, сім'ї як сім'ями, тими, що ми лишали. А от з відводками вийшла в нас трохи проблемка. От, ми спочатку не звернули увагу, випускали відео, ой, нам звернули увагу ви. От, ми зайшли тоді, почали вже підгодовувати, але час був втрачений. Сім'ї трошки були послабили і поприсідали. Потім вже на основний медозбір вони вийшли, вони повідбивались після легеньких підзагодівель. Але ну, от на те, що не звернули увагу, це не звернули. Це була, в принципі, цього року нами допущена друга помилка. От, що все ж таки навіть літом, коли немає взятку, і особливо це було проявлено цього року, коли немає взятку, от, після викачки ріпака, то треба підгодовувати, обов'язково підгодовувати. Просідають сім'ї, реально просідають, матка перестає червити, а червить тільки то, що може прогодувати. От, і виходить проблемка. Сім'ї в основний медозбір, вони заходять як заходять, там нема що сказати, що вони там були погані, от, непогані, але могли бути сильніші і розвинутися набагато краще, ніж ми цього року їм дали це зробити. Ну, такий варіант теж було допущено. По всіх інших моментах я би не сказав, що було багато помилок. Ну, були там одиночні, але в принципі такого не помічав, щоб воно щось вплинуло на основний медозбір, на основну пасіку, розвиток бджоли, щось в тому роді. Ну так. От, на даний момент, що? Димпушка. За димпушку я розкажу все ж таки в наступному відео. От, розділю, бо це є інша історія, досить цікава, досить хороша.